Будемо усі читати, славу книги звеличати. В Івано-Франківську стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання. В дитячій бібліотеці імені Петра Козланюка це уже традиція. Її директор Ірина Тацакович каже, щороку цей читацький проект збирає десятки юних друзів бібліотеки. До їхніх послуг багатий книжковий фонд. Він весь час поновлюється новими виданнями сучасних авторів.
Діти приходять до бібліотеки, діти читають, діти хочуть нових книжок, діти хочуть гарних книжок, діти хочуть якісних книжок.
Київський видавець Вадим Карпенко – почесний гість тижня дитячого читання. Каже, видавництва зацікавлені у співпраці з бібліотеками, адже вони продовжують життя книги після друку. Щоправда, вважає, українські бібліотеки потребують уваги як держави, так і місцевих громад.
Ми з бібліотеками в одному човні, і якось треба нам разом працювати. Бібліотеки мають фінансуватися не виключно державою. Інколи це справа суспільства. Якщо ми знайдемо в собі сили і можливості, і бажання, ну, можливо, ми станемо трохи кращими.
Розвиткові бібліотечної мережі сприяють також місцеві літератори. Тут вони зустрічаються зі своїми читачами, вислуховують відгуки про опубліковані твори. По суті, читачі бібліотеки – це головні рецензенти і критики літературної творчості місцевих авторів. Таке припущення робить начальник обласного управління культури Володимир Федорак. Бібліотека – це відкритий і публічний майданчик для популяризації книги.
Сучасний стан бібліотек є динамічним, він розвивається. І за останніх п'ять-сім років бібліотеки в нашій області, зокрема на Івано-Франківщині, мають можливість справді отримати більше інформації, як це було раніше. Є презентації книг нашими письменниками і поетами, на які запрошуються молодь, учні шкіл, вихованці наших позашкільних установ і, звичайно, студенти.
Тиждень дитячого читання очікується досить насиченим. В бібліотеках відбуватимуться читацькі круглі столи, літературні дійства та флешмоби. Вікторія Куян, Сергій Щочкін. Новини на вежі.